Близько дев'ятої тридцять російський снаряд поцілив поруч з адмінбудівлею в Антонівці. За півтори години обстріляли Кіндійку. Один чоловік загинув, другого відвезли до лікарні, розказав керівник пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
Сьогодні зранку росіяни обстріляли Станіслав, Станіславський ліцей. Вночі обстріляно Комишани, на щастя, без постраждалих.
Вночі близько першої години російська армія обстріляла Комишани. У місцевій школі руйнування. Інформації про поранених немає, повідомляє обласна військова адміністрація. Продовжують атакувати і населені пункти Бериславського району. Сьогодні скинули вибухівку з безпілотника на пункт незламності у Золотій Балці. Поранених немає, розповів начальник районної військової адміністрації Володимир Літвінов.
Вчора ворог з безпілотних літальних апаратів атакував село Золоту Балку Новоолександрівської територіальної громади. Було пошкоджено приміщення церкви, приміщення магазину та приватні транспортні засоби. Також з запалювальних снарядів обстрілював населений пункт Тягінка. На щастя, за останню добу без жертв.
Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Суспільне новини, Херсон.